Ступінь окиснення, визначення ступеня окиснення елемента за хімічною формулою речовини. Спочатку давайте з'ясуємо, що ж таке є ступінь окиснення. Ступінь окиснення – це умовна величина заряду атома елемента, яку визначають із припущення, що в речовині спільна електронна пара повністю належить атому більш електронегативного елемента. Хочу вам нагадати, що електронегативність елементів в періодах збільшується з підвищенням протонного числа. Тобто, коли ми в періоді рухаємося праворуч, у нас електронегативність збільшується. В групах електронегативність збільшується у нас зі зменшенням протонного числа, тобто коли ми в групах рухаємося вгору. Тобто найбільш електронегативним елементом на всю таблицю Менделєєва є флуор. Ну, а взагалі четвірка дуже електронегативних елементів, от вона зосереджена, звісно, зрозуміло чому, в цій частині біля флуору. Отже, давайте з вами обговоримо правило обчислення ступеня окиснення елементів. Перше правило. Ступінь окиснення елемента в простій речовині дорівнює нулю. Тут все просто, у вас електронна пара ні до якого з атомів не зміщується, оскільки елементи мають однакову електронегативність, відповідно, сумарний заряд у нас буде нульовий. Далі, мінімальний негативний ступінь окиснення неметалічного елемента у сполуці визначають кількістю електронів, яких не вистачає до завершення зовнішнього електронного шару. Тут теж дуже легко зорієнтуватися, використовуючи табличку Менделєєва. До прикладу, подивимось на атом сульфуру. Він у нас розташований у шостій групі. Це говорить про те, що у нього 6 валентних електронів. А ми з вами всі пам'ятаємо про правило октету і про прагнення кожного з атомів добудувати свій зовнішній шар до 8-електронного стану. Відповідно, якщо у сульфура на зовнішньому шарі у нас 6 електронів, то йому бракує 2, щоб було 8 на зовнішньому енергетичному рівні. Відповідно, ступінь окиснення мінімальний у сульфуру буде мінус 2. Аналогічним чином можна розмірковувати і стосовно інших хімічних елементів, що належать до неметалів. Далі, наступне правило. Найвищий позитивний ступінь окиснення елемента зазвичай відповідає номеру групи в періодичній системі, де розміщений елемент. Звісно, є винятки: оксиген та флуор. Вони валентності, ми з вами коли вивчали в 7 класі, оксиген не виявляє валентність 6, флуор не виявляє валентність 7. Відповідно, оксиген не буде виявляти ступінь окиснення плюс 6 і плюс 7. Всі решта елементів здебільшого Максимальний валентність, максимальний ступінь окиснення для них відповідає номеру групи, в якій розташований хімічний елемент. До прикладу, якщо фосфор у нас розташований у п'ятій групі, максимальний ступінь окиснення для нього буде плюс 5. Якщо станум, до прикладу, у нас розташований у четвертій групі, максимальний ступінь окиснення буде для нього плюс 4. Хлор, відповідно, що розташований у сьомій групі, максимальний ступінь окиснення матиме плюс 7. Далі, наступне правило. Ступінь окиснення флуору як найбільш електронегативного елемента в усіх сполуках становить мінус 1. Це теж правило дуже легко пояснити. Флуору до завершення енергетичного свого рівня бракує одного електрона. Флуор розташований в сьомій групі, у нього 7 валентних електронів. Для повного щастя йому бракує одного, і хто б не потрапив до лапок флуору, всі будуть йому свій електрончик віддавати, оскільки флуор найбільш електронегативний елемент. Відповідно, ступінь окиснення у флуору у сполуках буде завжди тільки мінус 1, без варіантів. Оксиген наступний за силою по електронегативності за флуором, але йому, на відміну від флуору, бракує двох електронів до завершення зовнішнього енергетичного шару. Подивіться, оксиген у нас розміщений у шостій групі, відповідно до 8 електронів, до 8 електронного стану йому бракує двох електронів, і оксиген буде відбирати ці електрони, відтягувати у всіх атомів, що будуть потрапляти його в поле зору, і набувати ступень окиснення, відповідно, мінус 2. Звісно, виключення сполука з флуором, оскільки флуор більш електронегативний порівняно з оксигеном, флуор буде мати ступінь окиснення мінус 1, а оксиген, звісно, набуде позитивного ступеню окиснення плюс 2 у сполуці з флуором. І ще одне виключення – гідроген-пероксид, де оксиген виявляє ступінь окиснення мінус 1, та інші пероксиди, але у шкільному курсі ви з ними не будете мати справу. Далі, металічні елементи у сполуках завжди мають позитивні ступені окиснення. Це теж дуже легко пояснити. Ну, зараз давайте дочитаємо. Лужні метали, перша група, головна підгрупа, за виключенням гідрогену, виявляють ступінь окиснення плюс 1, лужноземельні плюс 2. Давайте швиденько подивимось на табличку. Дивіться, на відміну від неметалічних елементів, металічні на зовнішньому своєму енергетичному рівні мають мало електронів, тому вони намагаються їх зазвичай позбутися. Відповідно, коли електрони віддаються, часточка набуває позитивного заряду. У лужних металів на зовнішньому шарі один електрон, тому, відповідно, коли літій, натрій, калій, рубідій і так далі будуть віддавати свій електрон, вони набувають позитивного заряду і ступінь окиснення буде плюс 1.
Лужноземельні метали, друга група, головна підгрупа, на зовнішньому шарі мають 2 електрони, відповідно, заряд буде плюс 2 ступінь окиснення. Ну і взагалі металічні елементи віддають свої електрони, відповідно, вони мають позитивні ступені окиснення. Наступне правило. Гідроген має ступінь окиснення плюс 1, а в сполуках з металічними елементами мінус 1. Оце зверніть, будь ласка, увагу на виключення. І останнє правило дуже важливе. Сума ступенів окиснення усіх елементів сполуки дорівнює нулю. Це правило електронейтральності. Зараз ми з ним будемо працювати і активно його використовувати. Отже, у нас є перелік сполук, в яких ми маємо обчислити ступені окиснення елементів. Дивіться, перша сполука, в принципі, ми тут знаємо ступені окиснення всіх хімічних елементів. Може, я вам запропоную, давайте з простішого, з натрій 2О почнемо, потім ми до цих двох повернемось. Отже, давайте почнемо з натрій 2О. Дивіться, ми з вами з'ясували в одному з правил, що оксиген має ступінь окиснення мінус 2 в сполуках. Давайте повернемось. Отже, оксиген у сполуках має ступінь окиснення мінус 2, є два винятки, натрій 2О до цих винятків не відноситься. Відповідно, оксигену ми ставимо ступінь окиснення мінус 2. Ви вже звернули увагу, що ступінь окиснення ставиться у правому верхньому куті над символом хімічного елемента. Тепер дивіться, як працює правило електронейтральності. Ви дивитесь, що у цій сполуці у нас один атом оксигену, відповідно, у сполуку він внесе два мінуси. За правилом електронейтральності сума всіх ступенів окиснення в сполуці має дорівнювати нулю. Це означає, що кількість мінусів і плюсів в сполуці має бути однаковою. Якщо у нас оксиген в сполуку вніс 2 мінуси, відповідно на натрій буде припадати 2 плюси. А оскільки атомів натрію у нас 2, то ці два плюси ми розподіляємо між двома атомами натрію, і відповідно атом натрію має ступінь окиснення плюс 1. Тут, до речі, можна було розмірковувати і інакше. Дивіться, ми з вами в одному з правил, третє, здається, шосте, перепрошую, обговорювали, що металічні елементи в сполуках завжди мають позитивні ступені окиснення, лужні метали виявляють ступінь окиснення плюс 1. Натрій саме лужним металом у нас і є. Подивіться, будь ласка, натрій розташований в першій групі, головній підгрупі, відповідно, його ступінь окиснення ми знаємо, становить він плюс 1, тому ми можемо почати розрахунки із натрію. Натрій. Дивіться, у вас атомів натрію в сполуці 2, у кожного з них по одному мінусу, відповідно, натрій в сполуку вніс 2 плюси.
За правилом електронейтральності у нас кількість плюсів має бути однаковою з кількості мінусів. Якщо у нас 2 плюси, то мінусів має бути теж 2. А оскільки атомів оксигену у нас у сполуці 1, усі два мінуси дістаються йому. Ну, ми, в принципі, і так знали, що у оксигена ступінь окиснення мінус 2. До речі, оце, що ми внизочку з вами пишемо, це чернеточка, її потім видно не має бути. Далі, наступна сполука купрум О. Тут трохи складніше, оскільки, до речі, ступінь окиснення дуже часто чисельно співпадають з валентностями. То тут можна піти двома шляхами. Ми знаємо, що купрум може бути одновалентним і двохвалентним. То ми можемо подивитися, яку валентність виявляє в цьому оксидові купрум. 2 помножити на 1 – 2, поділити на 1 – 2. Купрум буде двохвалентний, а оскільки це металічний елемент, відповідно ступінь окиснення у нього буде позитивний, плюс 2. Тоді я пишу плюс 2. Оксиген, 2 плюси в сполуку купрум приніс, оксигенові має дістатися 2 мінуси, вони йому і дістаються. Це один спосіб. Інший спосіб. Ми з вами знову ж таки знаємо, що оксиген в сполуках виявляє ступінь окиснення мінус 2. Оскільки у нас в цій сполуці один атом оксигену, то в сполуку він принесе 2 мінуси, відповідно купруму має дістатися така ж кількість плюсів. Оскільки атомів купруму у нас один, обидва плюси дістаються йому, ступінь окиснення плюс 2. Хочу зауважити, от я вам сказала, що дуже часто ступінь окиснення і валентність чисельно співпадають. Не завжди у простих речовин такого не відбувається, але то ви вже в школі розберете на конкретних прикладах. Так, пропоную далі рухатись і повернутися до першої сполуки калій OH. Дивіться, калій ми з вами знаємо, це лужний метал, а у лужних металів ступінь окиснення плюс 1. Оксиген ми теж знаємо, мінус 2 у сполуках, окрім виключень, а це не виключення. І гідроген можемо відрахувати, якщо хочете, можемо одразу поставити. Ну, давайте порахуємо. Калій в сполуку вніс 1 плюс, оксиген вніс 2 мінуси. Відповідно, у нас є плюс 1 і 2 мінуси. Мінусів більше, тому ми маємо докинути плюсів. Плюсів не вистачає одного, бракує, плюс 1. Відповідно, ступінь окиснення гідрогену плюс 1. Ну, ми могли і так це записати. Далі, наступна сполука кальцій хлор 2.
Тут ми маємо почати з кальцію, оскільки хлор у нас елемент, який має змінні валентності, ви пам'ятаєте, 1, 3, 5, 7 у хлора валентні стани, відповідно і ступені окиснення у нього можуть бути різними. А от кальцій у нас елемент, що має сталу валентність, більш того, він лужноземельний метал, і для нього ступінь окиснення, ми в шостому правилі говорили, становить плюс 2. Рахуємо. Кальцій у сполуку вніс 2 плюси. Відповідно, на хлор буде припадати стільки ж мінусів. Оскільки атомів хлору у сполуці 2, то ці два плюси ми розподіляємо між цими двома атомами хлору, і кожному атомові хлору дістається по одному мінусу, ступінь окиснення мінус 1. Ну, знову ж таки, якщо ви не прогуляли 8 клас і можете дати назву цій сполуці, це кальцій хлорид. В хлоридах ви вже нещодавно розбирали йонні рівняння, і ви знаєте, що в хлоридах заряд у хлора мінус 1, то тут можна і тут ще й так розмірковувати. Далі. Наступна сполука – цинк карбонат. Знову ж таки, оксиген ми з вами знаємо. Мінус 2. Оскільки атомів оксигену в цій сполуці у нас 3, загальний внесок оксигену в цю сполуку в плані зарядів буде становити мінус 6. Цинк, не дивлячись на те, що це у нас не лужноземельний метал, так, це металічний елемент, який на зовнішньому шарі там має невелику кількість електронів і, відповідно, буде намагатися позбутися її. І ми з вами знаємо, що цинк виявляє валентність 2, за рахунок чого він віддає 2 електрони. Відповідно, заряд цинку плюс 2, ступінь окиснення плюс 2. Якщо раптом ви, до речі, маєте складності з визначенням ступенів окиснення для металічних елементів, ви ще можете скористатися таблицею розчинності. Тільки ж писати не 2 плюс, а плюс 2, не 2 плюс, а плюс 2 для цинку, плюс 3 для феруму і так далі. Отже, цинк плюс 2. Цинк внесок свій зробив у сполуку у вигляді заряду плюс 2. Дивимось, у нас є 2 плюси, 6 мінусів. Мінусів у нас більше, щоб була однакова кількість плюсів і мінусів, у нас бракує 4 плюсів. І всі ці 4 плюси відходять атомові карбона, і ступінь окиснення карбона в цій сполуці плюс 4. Далі, яку помилку дуже часто роблять учні, коли обчислюють ступінь окиснення металів як простих речовин. Учні класно запам'ятовують шосте правило, в якому говорять, що металічні елементи в сполуках мають ступінь окиснення позитивний, лужноземельні метали мають заряд плюс 2, ступінь окиснення плюс 2, але забувають про перше правило, в якому говорять, що проста речовина має ступінь окиснення 0. Магній, оскільки тут не стоїть в парі з електронегативним елементом, який забере його електрони, нема кому це магнію ці електрони віддавати, відповідно, не буде позитивного заряду у магнію. Це проста речовина, ступінь окиснення у магнія тут буде 0. Далі рухаємося. Станум OH двічі. Знову ж таки, станум у нас елемент, який виявляє змінні валентності, він може виявляти валентність 2, а може валентність 4. Тут можна піти двома шляхами. Перший шлях – визначити валентність. Ми з вами знаємо, що вся OH-група одновалентна. 1 помножити на 2 – 2, поділити на 1, станум в цій сполуці буде двохвалентний. Відповідно, і ступінь окиснення буде плюс 2, оскільки станум у нас метал, металічний елемент, він має в сполуках мати позитивний ступінь окиснення. Ну, а далі можна навіть не розраховувати, а одразу розставити ступінь окиснення, бо вони тут відомі. Ми і оксиген за правилами знаємо, і гідроген. Можемо піти іншим шляхом. Ми можемо почати з гідрогену, поставити ступінь окиснення плюс 1, оксигену поставити ступінь окиснення мінус 2 і станум обчислити. Дивіться, гідроген, два атоми гідрогену, кожен з них має ступінь окиснення плюс 1, в загальний заряд вкладають 2 плюси. Оксиген, у нас два атоми оксигену, заряд мінус 2, ступінь окиснення мінус 2, загальний вклад в сполуку в плані зарядів дасть 4 мінуси. Дивимось, у нас є 4 мінуси, 2 плюси, бракує плюсів, а конкретно саме двох плюсів бракує. Відповідно, стануму дістається 2 плюси, ну ми і до цього це спрогнозували. Далі, наступна сполука. Тут дуже легко і логічно почати з оксигену. Ступінь окиснення оксигену ми знаємо мінус 2. Рахуємо. 2 атоми оксигену принесуть 4 мінуси. Відповідно, стануму достанеться 4 плюси, і ступінь окиснення стануму в цій сполуці буде вже плюс 4. В попередній був плюс 2 ступінь окиснення, в цьому випадку плюс 4. Далі рухаємось. N2O3. Знову ж таки, ми тут з вами знаємо оксиген. Оскільки атомів оксигену у нас 3, кожен з них має заряд мінус 2, загальний внесок мінус 6. Тоді на нітроген припадає 6 плюсів, але атомів нітрогену у нас 2. Відповідно, ці 6 плюсів ми маємо розподілити на 2 атоми нітрогену і кожному Дістанеться у нас по 3 плюси, ступінь окиснення нітрогену тут буде плюс 3. Забираємо чернеточку. Далі, наступна сполука. Ми з вами знаємо оксиген, знаємо гідроген, рахуємо. Оксиген вніс 6 мінусів, гідроген вніс 2 плюси, мінус 2 помножити на 3 мінус 6, плюс 1 помножити на 2 плюс 2. Дивіться, у нас є 2 плюси, 6 мінусів. Для того, щоб спрацювало правило електронейтральності, нам бракує 4 плюсів, і всі вони відправляються до силіція. Наступна сполука калій 3 ПО4. Оксиген ми з вами знаємо, мінус 2. Калій – лужний метал, відповідно ступінь окиснення у нього плюс 1. Калій приніс 3 плюси в сполуку, оксиген приніс 8 мінусів, фосфорові бракує 5 плюсів, ступінь окиснення фосфору плюс 5. Ферум 2 СО4 тричі. Тут же трохи складніше, бо ви тут бокові елементи маєте знати. Ну, оксиген ми то з вами знаємо, а от з ферумом давайте порахуємо. Ми з вами знаємо, що СО4, валентність кислотного залишку становить 2. Якщо раптом ви забули формулу сульфатної кислоти H2SO4, нагадаю вам, що валентність кислотного залишку визначається кількістю атомів гідрогену в молекулі кислоти, оскільки тут два атоми гідрогену, СО4 кислотний залишок має валентність 2. Якщо раптом ви забули формулу кислоти, ви можете відновити у пам'яті це просто у таблиці розчинності. Дивимось, СО4 має заряд 2-, відповідно, сульфат йон у нас 2- має заряд, і кислотний залишок СО4 має валентність таку саму, як кількість мінусів в таблиці розчинності. Отже, рахуємо: 2 помножити на 3 буде 6, поділити на 2, ферум цій сполуці буде трьохвалентний. А буває ще й двохвалентний, тому ми одразу не можемо з вами написати плюс 2 чи плюс 3. Отже, ферум металічний елемент, позитивний заряд, плюс 3, оксиген мінус 2. Поїхали рахувати. Атомів оксигену у нас в цій сполуці 12, в кожного з них по 2 мінуси, відповідно, загальний внесок мінус 24. Атомів феруму у нас 2, у кожного по 3 плюси, відповідно, загальний внесок плюс 6. Рахуємо, що дістанеться нашому атомові фосфору. Отже, у нас є 24 мінуси і 6 плюсів. Бракує 18 плюсів. Тоді у вас однакова кількість буде плюсів і мінусів. 24 плюси і 24 мінуси. Але атомів сульфуру у нас 3. Тому оці 18 плюсів ми маємо розподілити між трьома атомами сульфуру. 18 на 3 – це плюс 6 атом сульфуру має ступінь окиснення. Забираємо чернеточку. Калій фтор. Тут ми знаємо і флуор, у нього ступінь окиснення мінус 1, відповідно, тоді у калія плюс 1 тут і без чернетки видно. Або можна було почати, в принципі, з калію. Він лужний метал, має позитивний ступінь окиснення плюс 1, відповідно, мінус 1 у флуору. Далі наступна сполука цинк H2. Отут у нас виключення. Для гідрогену ми не можемо тут написати плюс 1. Дивіться, це неправильно, я зараз покажу плюс 2, мінус 2, і тоді у вас рука сама пише плюс 2, мінус 2. Ми з вами порушуємо тут правило 6. В правилі 6 вам говорять, що металічні елементи в сполуках обов'язково зобов'язані мати позитивний ступінь окиснення. Більш того, коли ми з вами говорили про ступінь окиснення атомів гідрогену, давайте повернемось. Дивіться, гідроген має ступінь окиснення плюс 1, а в сполуках з металічними елементами мінус 1. Оскільки цинк у нас металічний елемент, то гідроген в цій сполуці має ступінь окиснення мінус 1. Рахуємо 2 мінуси, 2 плюси і ступінь окиснення цинку плюс 2. Ну і остання сполука, ступінь окиснення якої ми обчислимо, буде оксиген. Нагадую вам, що тут ступінь окиснення мінус 2 не буде, оскільки тут у нас наявна формула простої речовини кисень, а в простих речовинах ступінь окиснення елементів становить 1. Все, ніби розібрали.